Вітаю 11 клас. Сьогодні у нас з вами експериментальна робота номер 2, визначення електрорушійної сили і внутрішнього опору джерела струму. Я вам кинув покликання на відеоінструкцію, відеорозгляд самої лабораторної роботи і також кинув Google форму, яку вам потрібно буде заповнити в результаті виконання даної експериментальної роботи. Давайте ми розглянемо, як дана експериментальна робота виконується на смартфоні. Відкриваємо покликання Google форми і бачимо, у нас є покликання на лабораторію електрики постійний струм від FET Colorado. Отже, нам обов'язково потрібно перейти за цим покликанням. Переходимо, нехай завантажується наша віртуальна лабораторія. Давайте ми з вами повернемося поки що до нашої експериментальної роботи. Ось, бачимо, нам, як завжди, потрібно авторизуватися через електронну адресу. Вводимо електронну адресу. Бачимо, мета нашої роботи – визначити ЕРС і внутрішній опір батареї гальванічних елементів на основі результатів вимірювань сили струму в колі та напруги на зовнішній ділянці кола. І нам для цього потрібно джерело струму або батарея гальванічних елементів, вольтметр, амперметр, ключ, реостат, роз'єднувальні проводи. В ролі реостата у нас, оскільки віртуальна лабораторія, ми використаємо резистор, в налаштуваннях якого можна буде змінювати його опір. Отже, нам потрібно далі написати прізвище та ім'я своє, для того, щоб ми змогли перейти на наступну сторінку. Вся наша експериментальна робота, як завжди, розділена на сторінки. Наступна сторінка нашої експериментальної роботи – це підготовка до експерименту. Перш ніж виконувати роботу, переконаємося, що ми знаємо вимоги техніки безпеки під час роботи з електричними колами, правила яких необхідно дотримуватися, здійснюючи вимірювання з допомогою амперметра, вольтметра. Да, у віртуальній лабораторії зламати вимірювальний пристрій або інший якийсь елемент кола нереально, тому що це якраз модель імітаційна, а не реальні прилади. Але все рівно ми повинні пам'ятати про те, що складаючи будь-яке електричне коло, ми з вами Вмикаємо після перевірки даного кола вчителем. При підключенні амперметрів вольтметрів ми, відповідно, зберігаємо полярність підключення. Отже, давайте ми з вами перейдемо нижче, побачимо, яка має бути схема електрична для того, щоб ми могли виконати дану роботу. Тобто, як бачимо, нам потрібно послідовно з'єднати джерело струму, вимикач, резистор, реостат і амперметр. Ну і до джерела струму підключити вольтметр. Добре. Все. Давайте ми тоді перейдемо в нашу віртуальну лабораторію. Так, бачимо, вона завантажилася, і в нас є два варіанти: вибрати вступ або обрати лабораторію. Нам з вами потрібно обрати лабораторію, тому що можливості у лабораторії більші. Бачимо нашу віртуальну лабораторію. Тепер давайте ми з вами складемо наше електричне коло. Що нам для цього потрібно? По-перше, нам для цього потрібна батарея гальванічних елементів. Можна взяти батарейку. Так. Ось, секундочку. Так. Далі нам потрібно взяти з'єднувальний дріт. Цим з'єднувальним дротом, відповідно, ми до нього під'єднуємо вимикач. Під'єднуємо вимикач. До вимикача ми, відповідно, маємо під'єднати вже наш резистор. До резистора давайте під'єднаємо амперметр. Амперметри у нас є, знову ж таки, двох видів. Є у нас амперметр, який ми не під'єднуємо до електричного кола. В принципі, якби індукційний амперметр, як оті електронні. Так, і відповідно у нас є той амперметр, який ми під'єднуємо в коло електричне. Давайте ми скористаємося тим, який ми під'єднуємо. Далі нам потрібно з'єднати наше коло електричне. Замикаємо наше коло електричне.
Тепер давайте звернемо увагу на самі елементи кола. Якщо ми оберемо гальванічний елемент, то ми побачимо, що ми зможемо змінювати як полярність самого гальванічного елемента, так відповідно змінювати напругу. Якщо ми оберемо той самий резистор, то ми зможемо змінювати опір. Як бачимо, у нас є вимикач, за допомогою якого ми можемо замикати електричне коло. І як бачимо, у нас протікає електричний струм, який зображається у вигляді електронів. Можна обрати зображення у вигляді стрілочки. Звертаємо увагу, що напрямок руху електронів і напрямок струму протилежно напрямлені, тому що напрямок струму – це напрямок руху позитивно заряджених частинок. Відповідно, у нас він протилежний до напрямку руху електронів. Також у нас є збоку, ось ми бачимо панель з налаштуваннями. Тут ми можемо з вами взяти і обрати додаткові налаштування. До додаткових налаштувань у нас відноситься, давайте ми також заберемо амперметр, відноситься у нас опір дроту і відноситься у нас опір батарейки. Ну, давайте ми тоді, нам потрібно вимірювати внутрішній опір джерела струму, тому відповідно нам потрібно, щоб він був. Тому дана віртуальна лабораторія дає можливість визначити опір для джерела струму. Ми з вами визначили опір для джерела струму. Як бачимо, у нас найменше значення – це у нас незначний. Максимальне значення – це у нас 10 Ом. Якщо звернути увагу на шкалу, то у нас одна поділка даної шкали має відповідати 1 Ому. Ну, про це ми потім. Тепер давайте все-таки ми почнемо здійснювати вимірювання в нашій роботі лабораторній. Так, і в нас ще обов'язковий атрибут – це вольтметр, який ми маємо під'єднати до джерела струму. Ось ми підносимо щупи до контактів джерела струму і бачимо, що в нас напруга показує мінус 9 вольт. Це говорить про неправильне підключення полярності. Можна підключити все правильно, але в такому випадку у нас наші щупи від вимірювального приладу будуть знаходитися попереду шкали. Можна, в принципі, змістити наш прилад у бік або просто поміняти полярність джерела струму. Це один із таких самих простих варіантів. Ну, добре, переставили місцями щупи. Бачимо, що у нас чорний щуп до негативного джерела струму, ну а червоний, відповідно, до позитивного. Все. Полярність підключення правильна. Бачимо, що в нас показує наш вимірювальний прилад вольтметр. Давайте повернемося в нашу експериментальну роботу. Натиснемо далі і перейдемо до сторінки, де ми вже будемо виконувати безпосередньо сам експеримент.
Що ми бачимо? Що під час виконання експерименту потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки. Результати вимірювання ЕРС, сили струму і напруги одразу заносяться до таблиці. Дану таблицю вам потрібно замалювати до зошита, для того, щоб ви в процесі вимірювань могли сюди вносити дані. Паралельно ми будемо ці дані заносити в нашу форму, і потім, коли ми перейдемо до наступної сторінки, ми зможемо ці дані брати вже з таблиці, а не повертатися до попередніх сторінок. Отже, давайте ми звернемо увагу на табличку. Бачимо, у нас є поле ЕРС, воно спільне для усіх п'яти дослідів, і окремо для кожного досліду у нас має вимірюватися сила струму, напруга, ну і відповідно буде знаходитися за результатами експерименту вже внутрішній опір. Потім нам потрібно буде знайти середнє значення, ну і виміряти, записати результати вимірювань з рахуванням похибок. Отже, давайте подивимося на перший пункт. Перший пункт – виміряти напругу на клемах джерела струму у випадку, коли ключ розімкнено. Пам'ятаємо, що у випадку розімкненого кола електричного у нас напруга на джерелі струму дорівнює ЕРС даного джерела. Як бачимо, у нас ключ розімкнутий і у нас відповідно напруга 9 вольт. Отже, у нас ЕРС 9 вольт. Повертаємося в нашу роботу і там, де відповідь, нам потрібно вписати 9. Можете вписати 9, тому що, як ми бачимо, у нас вже є вказані одиниці вимірювання в умові запитання. Можна написати 9, 9 вольт, як бажаєте. Далі, друге. Замкніть ключ і виміряйте силу струму в колі. Перший дослід. Це у нас буде вимірювання першого досліду. Давайте ми з вами переходимо до нашої віртуальної лабораторії і здійснюємо перше вимірювання сили струму. Бачимо, сила струму у нас становить 0,82 ампера. 0,82. Паралельно, пам'ятаємо, заносимо собі ці дані в таблицю. О, і тут ми вказуємо, що у нас має бути 0, я скористаюся стілусом, 82. Записувати, в принципі, можна через крапку, можна через кому, десятковий дріб. Тут уже як у вас вийде. І в тому і іншому випадку відповідь буде прийматися як правильна.
Під час перевірки. Далі, виміряти напругу на зовнішній ділянці кола. Фактично та напруга, яка у нас з вами вимірюється зараз вольтметром, це напруга зовнішньої ділянки кола. Звертаємо увагу, що напруга зовнішньої ділянки кола 8,18. Отже, ми переходимо в нашу роботу і записуємо у відповідь 8,18. Все. Перше вимірювання ми здійснили. Отже, тепер нам потрібно змінити, як ми бачимо за умовою завдання, змінити опір реостата. Переходимо в нашу віртуальну лабораторію, обираємо наш реостат і, відповідно, змінюємо його опір. Опір у нас був 10. Давайте ми поставимо якесь інше кругле значення. Давайте поставимо 15. Отже, опір у нас 15. Що нам буде потрібно? Нам буде потрібно сила струму. Бачимо, сила струму у нас 0,56 і нам потрібна напруга 8,44. Заходимо до нашої Google форми і вносимо сила струму у нас 0,56, 0,56, а напруга у нас 8,44. Це у моєму випадку. У вас значення можуть бути довільні, ви собі самі є власниками вашої лабораторної роботи, ви собі підбираєте самі свої персональні значення. В такому випадку ваша робота буде індивідуальна у вас. Далі, відповідно, нам потрібно змінити значення опору. Давайте ми змінимо значення опору. Так, з допомогою миші і підкоригуємо його до цілого круглого значення. Бачимо, сила струму у нас 0,29 ампера, а напруга у нас 8,71 вольта. Повертаємося до нашої форми і вносимо наші отримані результати третього досліду. 0,29 і вносимо відповідно напругу. Напруга у нас 8,71. Все. Тепер повертаємося знову ж таки до нашої форми, тому що нам потрібно знову ж таки змінити опір реостата і зняти покази четвертого досліду. Отже, ми змінюємо покази реостата. О, якраз попав на гарне кругле ціле значення. І записуємо силу струму у нас 0,18, а напруга 8,82 Вольта. Повертаємося до нашої Google форми і вносимо отримані результати. 0,18, а напруга четверта у нас 8,82. І тепер нам залишилося здійснити останнє п'яте вимірювання. Повертаємося до нашої віртуальної лабораторії і здійснюємо останнє вимірювання. Для прикладу, ось бачимо, у нас сила струму 0,12 А, а напруга 8,88. Тепер ми переходимо в нашу Google форму і заносимо останній результат експерименту. 0,12 сила струму, а напруга у нас 8,88. Так, 8,88. Отже, тепер бачимо, що у нас експеримент з зняттям показів, точніше, зняття показів експерименту завершено. Тепер переходимо на наступну четверту сторінку, на якій йде вже опрацювання результатів експерименту. Тут вам потрібно скористатися формулою для того, щоб визначити внутрішній опір джерела струму за результатами кожного досліду. В нашому випадку спочатку перший дослід. Пам'ятаємо, що ЕРС вимірювання у нас 9 вольт. Відповідно, напруга у першому досліді у нас була 8,18 і потрібно поділити на силу струму 0,82 в моєму випадку. Так само ми обчислюємо значення, записуємо його сюди, дублюючи його у таблицю. Таким чином ми аналогічно підставляючи значення напруги і сили струму для кожного наступного досліду, знаходимо відповідне значення внутрішнього опору. Знайшовши всі 5 значень внутрішнього опору для 5 експериментів, ми скористаємося формулою для знаходження середнього значення внутрішнього опору. Це формула, яка дає можливість знайти середнє арифметичне значення. Знайшли ми середнє арифметичне значення. І далі у вас сьомий пункт – це у вас визначення абсолютної похибки вимірювання електрорушійної сили. Абсолютна похибка у нас дорівнює сумі похибки приладу і похибки випадкового вимірювання, випадкові похибки.
Похибка вимірювального приладу, якщо в нас є в підручнику таблиця, але там немає електронного вольтметра. Тому якщо прилада якогось немає в таблиці, додаток 2, то відповідно пропонується нам обрати половину ціни поділки. Враховуючи те, що точність вимірювання нашого вольтметра становить 1 соту вольта, то відповідно ціна поділки також буде 1 сота вольта. Отже, похибка вольтметра як прилада становить половину 1 сотої, тобто 0,5, і похибка випадкова у нас становить також 0,5 поділки. Так само 0,5. Якщо ми додамо, то ми отримаємо абсолютну похибку вимірювання 0,1. У восьмому пункті вам потрібно знайти абсолютну похибку вимірювання внутрішнього опору. Для цього вам потрібно буде ось підставити в даний вираз значення середнє значення питомого опору, внутрішнього опору і відповідне значення внутрішнього опору для кожного з дослідів. Підставили значення в такий великий вираз, обчислили, знайшли дельта R. Потім вам потрібно буде оцінити відносну похибку вимірювання внутрішнього опору і здійснити округлення до сотих. При цьому подати результат вимірювання внутрішнього опору у вигляді з врахуванням похибки і так само подати результати вимірювання ЕРС з врахуванням похибки. Далі у нас 12 пункт говорить про те, що внести отримані результати в таблицю, записуємо значення уже результатів вимірювання, і коли ми це все здійснили, натискаємо далі, де ми маємо попасти на висновок. У висновку у нас треба дати відповідь на запитання, які містяться у висновку. Дати відповідь на прості запитання. Вони, ці запитання, розділені окремо. Все, і після цього вам потрібно натиснути кнопочку «Надіслати». І вітаю вас, експериментальна робота номер 2 у вас виконана. Ось така інструкція щодо виконання даної експериментальної роботи на смартфоні з використанням віртуальної лабораторії PhET Colorado. Дякую за увагу, чекаю на ваші результати.